Берсерк – це манга, що не потребує представлень. Це просто твір і феномен, що має найвищі оцінки на найпопулярніших сайтах. Це ідея, що захоплює людей робити тату у формі тавра і волати під кожним анонсом «Берсерк». Як ви зрозуміли, найбільшими шанувальниками було пролито сльози, а сайт нашої ідеї покладено у спробах замовити українське видання однієї з найвидатніших манг в історії. Саме тут річ йде не про популярність та захоплення іншими фанатами. Це саме той твір, що дає вийти твоїм внутрішнім емоціям. Лють, страх, сум, кохання та купу інших почуттів, що обрамлено неймовірним малюнком та божевільним у всіх його проявах сюжетом, який говорить про силу людських мрій, що аж переходять межу. Якщо ви ще не читали мангу, можу вам тільки позаздрити у тому, що ви відчуєте при першому прочитанні, адже це буде унікальний досвід. Ваші враження і те, що ви для себе відшукаєте у цих персонажах, емоціях та самій ідеї. Ідеї самотнього чорного мечника, що не має відчуття моралі, емоцій страху та йде на пролом за тим, чого хоче, знаючи біль як старого знайомого. Автор Кентаро Міура саме з цієї точки починає відлік своєї манги, показуючи нам Ґатса, що прожив чимало пригод, перейнявши жорстокість цього світу і будучи тим, що йде війною проти всіх чудовиськ, апостолів та монстрів, породжених уявою творця. Перші томи тільки трішки занурюють нас у цей світ, щоб поступово давати відповіді на питання спраглих читачів, які хочуть знати, хто такий Ґатс і звідки в ньому стільки люті, що це за видіння та потвора, яка наводить жаху на чорного мечника, яку роль відіграє Бегеліт і чому берсерк так затято прагне дістатися до руки Бога, простягаючи свого меча. Про що ми встигнемо дізнатися зовсім скоро. Міура ж з першого розділу вирішує додати до сюжету нав'язливого по відношенню до Ґатса ельфа Пака, що певною мірою збалансує депресивність і жорстокість сюжету у властивій для манги манері. Це певні кривляння і дурощі через сам характер ельфа, що додає йому особливого шарму та в поєднанні з його роллю голосу розуму зробить його невід'ємною частиною сюжету. Пак стане нашим провідником по цьому світу, нашими очима та вухами, що так само, як і ми, дізнаватимемося все нові деталі про Ґатса і світ, в якому він живе. Берсерк, відповідно, як і всі великі твори, поділений на арки, що дає змогу краще орієнтуватися в історії, дивлячись здалеку на її об'єми. Адже вже так виходить, що арка Чорного мечника закінчується у третьому томі, де і розпочнуться оповідки про дитинство Ґатса, що вже готувало його до війни меча і безжальності усього навкруги. Потім декілька, як то кажуть, канонічних подій, про які без болю на серці та без сліз у очах не згадаєш. І все це постає загальною картиною у сорок три наявних зараз томи, поділених на п'ять арок, впродовж яких вас кинуть у бурхливу ріку жорстокості, безжальності, болю, емоційної напруги, надії та її втрати. Е, так, саме так. А ще просто не можна не згадати про цей по-справжньому божественний малюнок. Міура в прямому сенсі бере поняття манги, коміксу, мальопису, ака послідовного мистецтва і творить щось неймовірне своїм деталізованим малюнком. Він використовує усі можливі засоби, щоб підкреслити дії та текстури, що і відображається не тільки у звуках, а й в рухливих сценах, де меч буквально розрізає повітря. І ми не встигаємо вловити його рух в одній єдиній точці, розуміючи його велику швидкість. Я достоту вражений цією майстерністю автора, адже незважаючи на такий початок, він з плином виходу серії тільки покращуватиме малюнок, хоча здавалося б, куди ще більше. Кентаро Міура митець, що перевершує себе і захоплює не тільки своїми історіями, а й біографією, яку можна вважати уособленням міфічного правила десяти тисяч годин. Коли він змалечку малює без перестанку і в свої десять вже випускає свою першу мангу Міурейнджер, що дійде аж до сорокового розділу. Потім ще одна серія, перехід на професійні інструменти для малювання манги, навчання в професійному університеті та робота асистентом у декількох видатних мангак, що вже тоді бачили в ньому великий потенціал, який надихатиме вже нове покоління творців, яких ми читаємо зараз. Про все це та більше можна дізнатися у неймовірному відео від Manga точка ю а про шлях становлення Кентаро Міури, що, на жаль, має трагічний кінець. Якщо ми вже занурилися в історію, то Берсерк, якого ми знаємо зараз, зароджувався раніше, що ми бачимо по ранішній роботі Міури, так званого прототипу. Він вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і незважаючи на те, що він мав подібні ідеї та певний символізм, історія відрізняється персонажами, різними деталями та малюнком Міури, що тоді був студентом коледжу. Як на мене, в цьому ваншоті автор дуже швидко насичує нас різними деталями цієї історії, що не встигають у повній красі розкритися. І це чудовий приклад того, як буквально за рік ми бачимо ріст мангаки, коли він пересідає за кермо майбутнього багатотомного проєкту і певною мірою переосмисливши сюжет, довершує свою ідею до ідеалу. Таким був Берсерк більше тридцяти років тому, і саме таким ми нарешті побачимо його українською. Наша ідея реалізує вологі мрії та втілює їх в делюксовому виданні з чорним зрізом, червоним лясе та унікальною обкладинкою з софтач покриттям, що дасть вам змогу лишити на ньому свій відбиток.
Якщо серед фанатів є любителі оригінальних японських обкладинок, то вони їм слугуватимуть кольоровими артами в кожному томі. А самі обкладинки українського видання ексклюзивні, і з кожним томиком матимуть інший кавер. Я вже прочитав і можу сказати, що досі не віриться в справжність цього видання у мене на столі. Я неймовірно сильно надихнувся та провідчував цю історію знову, буквально з емоцією, а пам'ятаєш, як воно було? Я встиг прочитати сорок два томи і мушу сказати, що це одна з найкращих манг, яку я коли-небудь читав. Я зміг зрозуміти Ґатса, повірити у світ, в якому він живе, та не зміг зупинятися, коли нашому мечнику загрожувала небезпека. Я хотів знати, що з ним все буде в порядку, хоча до кінця ще багато томів. Мене підкупило саме те, яким чином мангака Кентаро Міура зміг створити настільки реальний світ, що, незважаючи на усю свою бісову жорстокість та безжальність, цю темряву освітлює промінчиками доброти та радості, даруючи нам надію. Після першого прочитання в мене виникла ідея зробити відео, чи хоча б написати про свої думки. Але мене задавив страх перед величиною та ґрунтовністю цього твору. Зараз я наважився, і згодом, як вийде більше томів, поговоримо ще про Берсерка, бо я не наговорився. А ви пишіть про ваші враження в коментарях. З вас вподобайка, підписка та спонсорство за бажанням, а також донатик на якийсь з актуальних зборів. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!